Яку аналогію можна привести між іграми та, наприклад, кінофільмами? Можливо, вражаюча графіка, безумовно. Цікавий сюжет, звісно, ну куди ж без нього. Але є ще один фактор, який є суміжним між ними. Це провали. Як провалюється фільм у прокаті, так і гра може провалитися після свого виходу, оскільки на це впливає доволі велика кількість факторів. Проте, якщо їх всі об'єднати, то основним тезисом буде те, що очікування не виправдовують дійсності. Всіх вітаю, панове, ви на каналі Кібермайстерня. Пропоную сьогодні обговорити якраз ігри, що провалились після свого виходу, та які фактори на це вплинули. З вами Бромкет, та перш ніж почати, перевірте свою підписку на канал, щоб не пропускати майбутні відео, які будуть тут виходити. Обов'язково ставте свої лайки та пишіть коментарі, щоб просувати україномовний контент в маси та більше людей про нього дізнавались. Тому, якщо ви готові, поїхали! Десяте місце – LawBreakers. Гра вийшла у дві тисячі сімнадцятому році та мала стати однією з конкурентів Overwatch, та й загалом, скоріш за все, що надихались нею та, можливо, Quake. Динамічний багатокористувацький шутер від першої особи. У грі так само команда з п'яти осіб, є персонажі, які володіють певним набором скілів та мають перед собою одну із декількох поставлених задач. Основними проблемами, які вплинули на невдачу гри, стало те, що вона була по факту без душі. Пластикові модельки героїв та їх спорядження, непримітна графіка та дуже слабка реклама. Навіть попри оцінку від Metacritic у сімдесят шість балів, гравців було абсолютно недостатньо, щоб продукт як мінімум окупився. Піковий онлайн сягав трьох тисяч осіб, що є дуже малим показником. Розробники робили потуги якось вивести гру у ширший світ, спочатку зробивши її free-to-play, потім була спроба вийти на китайський ринок, але і після цього успіхів не було. Навесні дві тисячі вісімнадцятого року студія заявила про припинення підтримки гри, потім відключили всі її внутрішньоігрові покупки, а восени цього ж року відбулась повна зупинка серверів та видалення гри зі Steam. Сама ж компанія-розробник збанкрутувала чотирнадцятого травня дві тисячі вісімнадцятого року. Дев'яте місце – Big Rigs Over the Road Racing. Уявіть собі концепт гри. Ви водій вантажівки, і ваша основна задача максимально швидко, без пошкоджень та зустрічі із копами доставити нелегальний вантаж до кінцевої точки, паралельно змагаючись із суперником, який керується штучним інтелектом. Такий собі Need for Speed, але зі своєю концепцією. Погодьтеся, звучить круто. Одразу уявляєш собі момент, коли тебе стопають копи, тобі потрібно максимально спокійно і без надання підозрілості відповісти йому і поїхати далі. Ну круто ж!
No, God!
Гра вийшла у дві тисячі третьому році, уявіть що? Це сраний кал. Гравець розпочинав гру, а ен пі сі робили що? Правильно, стояли на місці. Ну, можливо, ви скажете, це їх стратегія, щоб поліція спершу взяла увагу на гравця і ен пі сі спокійно проїхали? Ня, поліції взагалі не було. Через деякий час вийшов патч і алілуя, ен пі сі почали рухатись, але зі швидкістю п'ять кілометрів на годину. То може й копів додали? Ня.
Додайте до цього всього, що в грі доступні були лише чотири карти. Насправді п'ять, але коли гравець обирав п'яту мапу, гра крашилась і вилітала. Тут була абсолютно відсутня фізика, ваша вантажівка могла їхати по будь-якому рельєфу без жодної втрати швидкості, будь то крутий підйом чи бездоріжжя. Також в грі були повністю відсутні пошкодження. Власне, через це гра й отримала наступні відгуки та оцінки. Тобто, дійсно, доволі цікавий концепт гри був вбитий розробниками зі своїм непрофесійним підходом. Восьме місце – Anthem. Гра в жанрі екшен ар пі джі від третьої особи, яка мала перенести нас в постапокаліптичний світ, де людство бореться за життя в диких умовах. І гра мала б бути посправді цікавою та гідною очікувань, оскільки тут тобі і хороша графіка, цікава сюжетна історія, можливість одразу використовувати декілька класів джевелінів, таких собі костюмів залізної людини, які краще підходять до певної задачі. Проте не все так сталося, як гадалось. Ще на моментах анонсів та розробки почали виникати чутки про проблеми, зв'язані з менеджментом, рушієм та супутніми проблемами, які суттєво вплинули на гру. І не дивлячись на плюси, які зазначались раніше, у грі були вагомі фактори, що знизили її рейтинги та враження гравців. По словам одного із оглядачів та критиків гейм-індустрії, ця гра була прекрасною і зламаною водночас, до цього ж намагаючись копіювати в моментах Destiny та Halo. Гравець не міг міняти набір навичок поза Форт Тарсисом, такою собі основною локацією гри. Лут, який випадав, був доволі одноплановим і нецікавим. Плюс до цього всього побачити отримане ти міг лише завершивши завдання та повернувшись на базу. Гра мучила гравця постійними завантаженнями. Починаєш місію – завантаження. Вибираєш костюм – завантаження. Переносишся на локацію – завантаження. Завершуєш місію і що? Правильно, завантаження! І це сильно бісило. До того ж, за врахуванням доволі скромного сюжету, який займає всього п'ятнадцять годин приблизно, карта доволі велика, але робити на ній немає чого. Одноманітні сайд-квести, вороги слабо відрізняються один від одного, а спроба головоломки близька за складністю до лабіринту для дошкільнят. За рахунок цього гра отримала посередні відгуки та не здобула великої кількості фанів. Сьоме місце – No Man's Sky. Гра наразі є доволі непоганою та має відносно непогані показники серед гравців. Але на момент її релізу ситуація була кардинально іншою. Саме за цей момент я і включив її до цього списку. Її випуск анонсували ще в далекому дві тисячі тринадцятому році, а побачила світ вона вже у дві тисячі шістнадцятому. В момент випуску вона отримала змішані відгуки, але з кожним днем негативних ставало все більше і більше. І ось фактори, які цьому сприяли. На ранніх стадіях вона була випущена одразу на дві платформи – П К та PlayStation. Але що там, що там була величезна кількість багів та погана оптимізація. Іноді гру було нереально запустити через критичні помилки, які вилітали на моментах запуску.
Також була відсутня мультиплеєрна складова, яка початково обіцялася розробниками. Критики називали ігровий процес нецікавим та монотонним, а елемент виживання недопрацьованим і нудним. Тут була процедурна генерація, яка дозволяла зробити кожну планету унікальною та видовищною, але, на жаль, це не розповсюджувалося на завдання, через що вони були однотипними. До випуску розробники обіцяли наявність різних типів космічних кораблів, різні фракції та можливість висаджуватись на астероїди. Як можна здогадатись, після релізу нічого з цього гравці не отримали. Перші дні випуску гра збирала перед собою близько двохсот тисяч гравців за різними джерелами, але за два тижні кількість гравців за добу впала на дев'яносто відсотків. При тому, що придбали її сімсот тисяч людей. Почались повернення, гравці не отримали очікуваного та закономірно хотіли повернути свої кошти. одинадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року гра була названа однією із найгірших серед трипл ей проєктів. Відсоткове відношення позитивних відгуків складало дванадцять до вісімдесяти восьми. Але слава Богу, що команда розробників не забила болт на це творіння та всіляко продовжувала її підтримувати і покращувати. У дві тисячі сімнадцятому році вийшло оновлення Atlas Rises, яке дозволяло придбати гру зі знижкою, і це привело величезну кількість нових гравців. Потім у вісімнадцятому році вийшло ще два оновлення Next та Visions, що теж привело нових фанатів гри. Проте, окрім як звання однієї з найгірших, гра теж отримала статус найвпливовішої у дві тисячі шістнадцятому році, оскільки з огляду на провал продукту інші компанії по розробці ігор взяли до уваги елемент того, що таке може траплятись, і почали приділяти більше уваги тестам, виправленню багів та покращенню оптимізації. Більшість, але не всі. Шосте місце займає Bomberman Act Zero. В оригіналі це таке собі переосмислення Пакмену, де гравцю потрібно пройти до своєї цілі, уникаючи зіткнень з ворогами та використовуючи ресурси для прокладання свого шляху. Мультяшна графіка, відповідна музика і майже канонічна аркада. Раціональне запитання, а що можна з нею зробити, щоб її додавали до списку найгірших ігор? А ось, наприклад, це. Уявіть, замість милого юніта з червоними чобітками, синеньким тріко та балабоном на голові у вас тепер бігає...
Киборг-убийца.
Якщо досі не змогли зрозуміти, чому ця гра тут, то уявіть, як би ви відреагували, якби ви були великим фанатом Маріо, а розробник випустив чергову гру, але там він вже має голову чужого, руки робота, і коли він спускається у трубу, то потрапляє не до іншого рівня гри, а летить нафіг у космос боротися проти десептиконів. Ну ось настільки критичні зміни були для фанатів цієї гри. Відповідно, і прийняли її не дуже. Відгуки видань та й самих гравців про це свідчать. Можливо, якщо відсторонитися від канонічних ігор цієї серії, вона була б непоганою у своєму жанрі. Але коли ви вирішуєте настільки кардинально змінити закріплений концепт, то й очікуйте відповідної реакції на це. П'яте місце – Leisure Suit Larry Box Office Bust.
Я більш ніж впевнений, що ви знаєте компанію розробника цієї гри, бо свого часу вона випустила, напевно, що культову серію ігор Worms. Мабуть, що немає фанату ігор, який колись не грав у цих черв'ячків. Але що ж це за гра та чому вона посідає місце у нашому рейтингу? Перша частина Leisure Suit Larry вийшла ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Гра мала еротичний підтекст, але до цієї версії Team севентін не мала ніякого відношення. Після цього вже в нульових франшиза про Ларі відродилася в непоганій грі, як для свого жанру, під назвою Magna Cum Laude. Ця ж гра хотіла продовжити тенденцію свого попередника та розвинути її, але сценаристи щось занадто сильно захопилися, і замість дотепності гравці отримали занадто хтиві жарти, які змушували гравців самих за себе червоніти. Проте, хоч гра й мала дорослий рейтинг, сам геймплей був схожий на якусь гру для маленьких діток, де потрібно сходити туди, принести це, зламати то, побігати там, ну і так далі. Ну і все це супроводжується ось цими похабними жартиками. Плюс додайте, що в грі повністю зламане керування, коли ваш юніт може робити абсолютно не те, що ви хочете і яку команду віддаєте. Або в моменті камера може раптово перевернутися на сто вісімдесят градусів і ви просто натиснете на ту клавішу, яку вам буде потрібно. Можливо, хоча б якщо це еротична гра, то тут є й відповідні сцени? Абсолютно невірно. Все, що з цього плану є в грі, то це трейлер на пару хвилин і на тому все. Загалом ця гра займає тут заслуговане місце, бо вона мало того, що знаходиться серед нішової категорії, так ще й зроблена максимально криво та нецікаво. Четверте місце – Mass Effect Andromeda. Чутки про появу даної гри з'явились майже одразу після виходу третьої частини оригінальної серії. Та в новій грі історія не буде йтись про всім відомого капітана Шепарда. Саме з моменту розробки і розпочалась черга подій, які привели до провалу нового продукту та негативного враження аудиторії. Першим фактором стало те, що розробку цієї гри доручили BioWare Montreal, яка до цього ще жодного разу не працювала з настільки масштабними проектами. Виникає логічне питання: якщо попередні релізи серії були досить успішними, привели велику кількість шанувальників гри, то для чого надавати розробку нової частини підрозділу, який ніколи ще з таким не стикався? Ну а відповідь доволі проста. Ось вона, на поверхні. Щоб зекономити бабки. Команда вирішила майже повністю відмежитись від подій та сетінгу оригінальної історії, написала окремий сценарій та перенесла події у зовсім нову, ще нікому невідому галактику. Також з огляду на сюжет розробники мусили відмовитись від багатьох складових, які б урізноманітнювали геймплей, а зокрема тепер не можна було керувати кораблем та була прибрана процедурна генерація, яка б створювала поверхню кожної планети особливою та унікальною. Про це ми сьогодні вже згадували. І як пізніше заявлятиме один із членів команди, Розробника, який забажав залишитися анонімним, проблеми були пов'язані також зі стресовою атмосферою в колі співробітників. Дочірній підрозділ Монреалю, який і робив більшу кількість роботи, конфліктував з головним підрозділом, який розробляв до цього Mass Effect. Він розташовувався в Едмонтоні. Багато хто з Монреалю не погоджувався із колегами з головного офісу, і за це перші включалися у такі собі чорні списки. З огляду на це все відбувалось багато звільнень. Найбільше серед цього постраждав відділ анімації. Окрім них звільнилися провідний сценарист Кріс Шлерф, старший директор проекту Кріс Він, а також старший редактор Кемерон Харріс. Думки про те, що з грою йде щось не так, почали підкріплюватися, коли під час анонсів гри розробники надавали дуже обмежену кількість інформації. І з виходом кожного нового відеотизеру ще до виходу самої гри вже почався литися хейт на неякісну анімацію. Але багато хто думав, що це все-таки лише попередні результати, і до моменту випуску гри у світ все зміниться на краще. Але і цього не сталося. Гравці вважали, що анімація у новій грі в рази гірша, ніж була у оригінальній версії, яка на той момент вийшла майже десять років тому назад. На фоні цього почали виникати чутки серед ігрових медіа, що зараз за розробку гри відповідає людина без гідного досвіду та навичок. Грубо кажучи, знайшли на вулиці і сказали зробити. BioWare, звісно, спростували це та сказали, що видавництва просто все наплутали. Гру критикували за посередню оптимізацію, слабкий сюжет та найбільше за неякісну анімацію. Гра наче й має вищі, ніж посередні відгуки, але великої кількості нових фанів серія не отримала. З огляду на раніше перераховані аспекти, невдовзі гру перестали підтримувати, а монреальський офіс BioWare у дві тисячі сімнадцятому році об'єднався із Motive Studios, які пізніше розробляли декілька ігор Star Wars, Dead Space Remake та Anthem, який сьогодні ми вже згадували. Третє місце – eFootball дві тисячі двадцять два. Я загалом далеко не фанат футболу та футбольних симуляторів, але ця гра тут обов'язково мала бути присутня, бо у світі сучасних ігор вона є найгіршою із футбольних симуляторів. А чому? Наче ж гру розробляли Konami, які до цього випускали доволі популярний пес. А що ж тут пішло не так? А мужички просто вирішили заробити собі бабок. Все банально просто. Сука, все зводиться до сраних бабок. Гра вийшла, і в ній було доступно майже нічого. Коли я кажу майже нічого, то це фактично нічого. До вибору було лише дев'ять команд і один єдиний режим гри проти ботів. То може боти були якимись цікавими? Абсолютно ні. Вони могли бути або дуже простими, яких і я обіграв би, який ніколи майже не грав у ці ігри, і все, що можу, то це хаотично клацати по клавішам. Або ж вони були мега імбовими і закидали б вам голи один за одним, і ви просто нічого не могли б зробити. Але через певний час нові режими та клуби все ж додались. Але За окрему плату. Графіка теж була шматком лайна, який нікого не приваблював. Меми з виразами обличчя з цієї гри свого часу заполонили інтернет-простір, бо як для гри дві тисячі двадцять першого року, яка розроблялася два роки, це був жах. В моментах кат-сцен еф пі ес з легкістю міг дропнутись нижче тридцяти кадрів. І фіг ти як це пофіксиш. Просто грі так хочеться, і все, ти або це приймаєш, або ні. Стосовно фізики та геймплею окрема тема. М'яч міг в моментах поводитися абсолютно як йому заманеться. Захоче, зупиниться на півдорозі до цілі. Гравці часто взагалі не могли прийняти пас, бо юніт не знаходив його, коли він лежав прямо перед ними, а гравець просто бігав навколо нього, але комп'ютер казав ні, я його не бачу, я його не візьму до своїх ніг. До речі, якщо ж ви грали на П К, то змінити прив'язку клавіш не вийде. От як вважали Konami, що так буде зручно, значить так і будете грати, навіть якщо вам прийдеться клацати клавіші так швидко, неначе ви граєте другу частину місячної сонати Бетховена. Все, що було з хорошого в цій грі, так це те, що з часом додали пару нових фінтів до можливості використання, відсутність розривів та чорних екранів, а також реалістичні взаємодії з м'ячем, по типу викидування з воріт воротарем, встановлення м'яча для кутового або коли голкіпер виходить та просить передачу м'яча від гравців у полі. Друге місце – The War Z або Infestation Survivor Stories. Як вам ідея злизати повністю концепт гри та спробувати влаштувати конкуренцію оригінальному продукту? Звучить хреново, але не для Сергія Тітова. The War Z – це десь на ультрамінімалках з корявим усім. Дії відбуваються у постапокаліптичному Колорадо, куди респавниться гравець і має у наявності лише трішки води, їжі, медикаментів та ліхтарик. Суть гри та ж сама – вижити у зруйнованому світі, намагаючись знайти ресурси та уникаючи зіткнень з зомбі та хижаками. Що ж може допомогти у виживанні? Звісно, що великі запаси провізії, ліків та зброя. Бо хочеш чи ні, але в якийсь момент прийдеться зустрітися із твоїм прямим ворогом. Так ось, якщо ще перше можна було якось знайти у руїнах міста, то ось другого його не існувало. Ну як? Фактично воно було. Але щоб отримати його, гравець повинен був заплатити свої кровні грошенята, що лежать у гаманці. Донат також скорочував час респауну, бо на другий день релізу розробник випустив патч, де збільшив час відродження, і тепер він складав не одну годину реального часу, а чотири. Ну тобто, якщо ти щойно відродився і тобі не пощастило, десь одразу зустрівся із ворогом, то будь ласкавий чекати чотири години, щоб знову пограти. Класно. Ну а з донатом ти міг спавнитись одразу після смерті. Але це бляха гра.
І я не хочу чекати чотири години або платити ще додаткові кошти за те, щоб пограти. В грі обіцяли декілька великих світів, систему рівнів та прокачки навичок, пі ві і та пі ві пі битви, але нічого із цього в грі не було. Фактично, твій геймплей складався лише з того, що ти будеш без цілі бігати по світу і намагатись вижити. Незрозуміло для чого. Ігрова карта була одна, але Сергій Тітов заявляв, що її розміри близькі до ста кілометрів квадратних. Але ось незадача. Ентузіасти провели дослідження і виявили, що насправді карта ледь не в десять разів менша за те, що їм обіцяли. На фоні всього цього гру видалили із каталогу Steam через п'ять днів після релізу. Повернули у лютому дві тисячі тринадцятому, але і тут якась невдача. Розробники навіть не змогли нормально захистити свої сервери, через що незадовго після повторного випуску у мережу просочився вихідний код гри, у якому були дані всіх гравців. Логіни, ай пі-адреси та паролі. Останні хоча б були зашифровані, і на цьому дякуйте. Гра остаточно померла у дві тисячі шістнадцятому році, а у дві тисячі двадцятому вийшла під назвою Infestation The New Z, але вже від інших розробників. Ну і перше місце, можливо, ви накидаєте на мене лайна, особливо фанати цієї гри, але за моїм скромним судженням це буде Fallout сімдесят шість. З огляду на культовість серії, розробники, випускаючи її, допустили вагомих помилок, які викликали у фанів обурення та дуже змішані відгуки. По-перше, у грі була просто непомірна кількість багів, що бісила гравців та видавців, які формували рейтинги. На момент дві тисячі вісімнадцятого року, коли гра виходила у світ, і будучи такою компанією, як Bethesda, можна було б потурбуватися про якийсь якісний альфа або бета-тест для того, щоб виявити ці косяки та виправити їх до моменту релізу. По-друге, мандруючи по дуже великому світі, ви не зустрінете ен пі сі. Їх просто не існує. Окрім як сюжетних персонажів і армії ворогів, ви будете повністю самотні. Побічні завдання вам давав робот або термінал. І все. Хочеш – виконуй, хочеш – ні. Весь вільний час від проходження місій все, що ти можеш робити, це гуляти просторами постапокаліптичного світу, спостерігаючи за природою та деінде натикаючись на ворогів. Додатковими факторами негативних відгуків було те, що сперш Bethesda випустила спеціальне видання гри, у рекламній кампанії якого повідомляли, що кожен, хто придбає дане видання, отримає у подарунок полотняну сумку, але коли прийшов час отримувати дарунки, отримувачі були обурені, тому що замість полотняної сумки гравці отримали нейлонову. За словами компанії, таке рішення було прийняте з урахування того, що полотняні сумки обійшлися б компанії значно дорожче з огляду на кількість придбань цього видання. Але гравців це мало піклувало. Більшість негативу була пов'язана навіть не із тим, що вони отримали не те, на що розраховували, а що навіть вони не були проінформовані, що відбудеться така заміна.
Bethesda намагалась згладити цей конфлікт, виділивши внутрішню ігрову валюту у еквіваленті п'ять доларів кожному, але і це не допомогло. Потім з'явилась інформація, що на заході, який організовувався для контент-мейкерів, всі запрошені отримали саме полотняні сумки. Після цього розробник все ж таки заявив, що всі, хто замовляли розширене видання, все ж отримають свої сумки вже з правильного матеріалу. Додаткова хвиля негативу вилилась, коли був випущений сервіс Fallout First. Він дозволяв за щомісячну плату у тринадцять доларів грати на приватному сервері, отримувати додаткові ресурси, валюту та косметичні речі. Ну і як ви розумієте, що ось це оновлення із сервісом Fallout First майже нікому не сподобався, окрім невеличкої кількості людей. Гравці, які це придбали, до речі, були атаковані звичайними користувачами, після чого перші створили внутрішньоігровий клан «Апокаліптична аристократія». На цьому все. Залишайте в коментарях відгук, як вам формат відео, можливо, щось треба покращити, або можете теж ділитися цікавими темами, про які хотілося би послухати. Також пишіть, які найгірші ігри були серед вашого досвіду та чому. Не забувайте підтримувати Україну, підтримуйте З С У та слава Україні!